Без паніки та метушні прикарпатські надзвичайники продовжують навчати мешканців, як поводити себе під час небезпечних ситуацій. Цього разу в полі зору місцеві журналісти. А от найважливіші алгоритми дій традиційні. Першочергове питання – оповіщення про повітряну тривогу.
Коли ви будете чути уривчасте звучання електросирен, яке буде десь протягом кількох хвилин, це буде означати передачу попереджувального сигналу «Увага всім». Коли ви почуєте цей сигнал, необхідно вімкнути радіоприймачі, телебачення на місцевих телеканалах і уважно прослухати повідомлення, яке буде надаватися органами виконавчої влади. Прослухавши це повідомлення, ви повинні діяти відповідно до цих вказівок.
Далі порадник дій на випадок артобстрілу. Тут, кажуть рятувальники, головне знайти собі надійне укриття. Для цього підійдуть навіть канави, траншеї та ями. А якщо таких у полі зору немає, просто лягайте на землю, закривши голову руками. Автівка втекти від обстрілу теж не допоможе, відтак надзвичайники застерігають. При перших вибухах слід покинути машину.
Стаєте збоку, шукаєте канаву і метрів, не, ну, будемо говорити, 15 від автомобіля залягайте і, значить, на це. Артобстріл може тривати до 15 хвилин. У кожному автомобілі є бензобак. І при попаданні буде взрив і так далі.
А це вже наочна демонстрація небезпеки, яка ховається під ногами. На столику різноманітні бойові елементи від гранат та розтяжок, що їх нині активно використовують в зоні АТО, до мінометних снарядів.
При виявленні будь-якого предмету забороняється в першу чергу брати їх в руки і робити спроби якісь розібрати, багато випадків було таких, переносити, кидати в полум'я. І все ж таки, якщо ви знайшли такий боєприпас, потрібно зателефонувати на лінію 101.
Водночас надзвичайники радять завжди мати на поготові тривожну валізку, а в ній найнеобхідніші на перший час речі – теплий одяг, змінне взуття, ліхтарик, провізію та воду, а ще обов'язково ліки і документи.